Більше 90 тисяч гектарів землі орендує ця фірма. Тобто вони успадкували відповідно все надбання, яке свого часу сформував ГУТ. Зараз є конфлікт між двома структурами. Агрохолдинг «Мрія» з новою адміністрацією залучив охоронні структури. Ми поставили чітко перед ними це питання. Якщо таке має місце, випадки мали вчора, вони не мають що тут робити в Тернопільській області. І їх бачити тут ніхто не буде. Тобто ми домовилися, я сподіваюся, що вони тут більше не з'являться. Це ви не перші, хто поставили це питання, і молодці, що вчасно відреагували. Про цей випадок добре, що ми зорієнтувалися, поставили їх на місце. Сподіваюся, що більше вони сюди не приїдуть. Оце моя саму також надія.
Степан Степанович, але вони поїхали в сторону Львова, а не в сторону Харкова.
Куди?
В сторону Львова. Тобто вони вернуться.
Тікали куди хотіли, туди тікали.
Так я звідки знаю, хто куди втікає, знаю.
Ні, ну є великі шанси, що вони вернуться сюди.
Ні, хлопці, ми ж будемо знати, чи вони вернуться, правильно?
Ну, не факт.
Ми ж будемо знати. Скажу так, що було кілька випадків скарг по цьому питанню. Було вже випадків. Але вони не мали місця. Тобто всі говорили, що є претензії, нібито приїхала там структура, охоронна структура з Харкова, але ні, жоден не написав заяву. Жоден. Оце зараз ми маємо першу заяву по ситуації, яка склалася. Нібито розказують, що хтось погрожував, де погрожував, коли погрожував. Ми жодного факту не фіксували. Не фіксували, правильно?
Я людям розказував, дві були ситуації, це було по Козовій, там не було ніяких конфліктів, приїхали представники старої мрії, вони сказали, що будуть розбиратися в судах, розійшлося. Там стоїть зараз ДСО. Ми перевели їх, сказали: ребята, поки не вирішиться конфлікт в суді, ДСО стоїть, охороняє об'єкт, ніхто там нічого не працює. Друга ситуація була по Шумську. По Шумську там було гірше, тому що там 30 від Легіону, 30 від цього, від Колосу.
Бриків, так? Бриків, так?
Також підтягнули тітушок з Києва. Ми заїхали туди спецназом, порозтягували всіх, перефотографували, перекатали всіх. Зброя, яка була, в них була легальна, бляха, позапихали в автобуси, шпіца дали, вони пороз'їжджалися. Більше цих не було ситуацій. І я надію, що сьогодні вже останній день, що ми їх тут побачимо. Тому що, ну, якщо реально, то скоріш за все, що десь поки ми збирались під адміністрацію, їхні шпигуни були на місці, тому що поки ми сюди підскочили, вони всі повтікали хто куди.
Свобода.
Ну, що я вам скажу? Давайте, щоб не було, ви подивіться, бо перетворюється просто наш збір в некеровану толпу. Зараз от тако скажемо, що оцей товариш з Легіону, то всі почнуть його бігти бити. Ну, давайте ми розберемося вже самі з тим всім.
Значить, хлопці, завтра я офіційно дам звернення на Агрохолдинг «Мрія», щоб більше не залучали відповідну фірму Для охорони своїх об'єктів комерційну структуру на території Тернопільської області. Це принципове питання. Завтра таке буде офіційне звернення. Я вже це думаю, буде достатньо підстави для того, щоб правоохоронні органи реагували на факти присутності такої фірми. І окремо, я думаю, якщо буде потреба когось з активістів, я думаю, ми окремо зустрінемося з керівництвом агрохолдингу Саймоном Чернявським, я вже сьогодні говорив. Він в четвер буде в Тернополі. Визначить коло людей, котрі хочуть поговорити, сядемо, поговоримо, з'ясуємо, які питання є. Я вже знаю, кого треба взяти з наших хлопців, а вже там з вашої сторони подумайте, з ким треба, хто би хотів долучитися до цієї розмови. Ну, будемо робити так, щоб їх тут не було. Я вам нічого не говорив, ви мене зрозуміли.
Ми маємо. Стас, ми маємо свою охоронну фірму.
Ні одних, ні друге.
Вон отримали ліцензію.
О,
Безстрокову. На все.
Каналізація мрії.
до речі, я тільки за. Хлопці, всі знаєте, що я повний протекціоніст наших структур, повний. Тобто я з чужими фірмами завжди воював, ви це знаєте. Тому я не проти, що це буде робити наша структура. Прошу.
Ні, Степан Степанович, все в Тернополі має охороняти Авангард.
Так.
Нормальна є фірма, наш той легіон.
Да.
Авангард — це що за фірма?
Нам завтра другої серії хватить під міською
Надала.
Ні-ні-ні.
радою, нам другої серії хватить.
Мене,
А завтра вони будуть по кабінетам, так що
Давайте ми
Ігор, я тобі веселіше скажу.
побачиш.
У мене ж тендер виграла по охороні також вроді ця фірма, одна з тих, так?
А хто може виграти?
Але обласну
Ми її не дивуємося.